Я бажаю, брати і сестри, сьогодні з вами міркувати разом над темою, яка дуже часто е, лунає на сторінках Нового Завіту. Е, я би сьогодні хотів таку зробити композицію із місць е, Нового Завіту, які будуть всі пов'язані одною якби червоною такою ниткою. Е, думка буде наступна в усіх цих місцях, які я хотів би сьогодні прочитати із Нового Завіту. Е, думка буде наступною, що Господь чекає особистого навернення людини. Тобто, коли ми говоримо про слово покаяння, передумування, Писання говорить, що передумування відбувається індивідуально в кожній людині. Брати і сестри, до Бога люди не йдуть націями, общинами, сім'ями, якимось колективними утвореннями. Дуже добре оця думка відображена в матеріалі, по якому готуються наші друзі до хрещення, до нього по одному. От оцей принцип, що до нього люди приходять по одному, брати і сестри, він в багатьох місцях Старого Завіта, Нового Завіта, люди, читаючи Біблію, розуміють, що Бог з ними індивідуально вибудовує свої особисті відносини. І людям потрібно на ці відносини сказати своє добровільне «да». Я пам'ятаю, що колись наше зібрання відвідував Михайло Іванович Хорів, і він казав таку ілюстрацію, що коли люди військові, значить, марширують, то коли вони йдуть на марші, то серед них можна і покійника пронести. Ну, коли всі крокують, знаєте, от якби під руки можна і мертвого пронести. Ми говоримо про те, що з Богом потрібно вибудовувати особисті відносини. Бог чекає особистого усвідомленого вибору людини. І, в принципі, саме слово покаяння означає, перед, дослівно з грецької метаноя, передумування. Людина передумає особисто свій шлях, своє життя. Є така пісня, яку раніше у нас якось іноді співали. В нашей жизни нужны остановки, как их мало в жизни людей, может, ценностей перестановку нужна в жизни твоей и моей. Друзі, оцю перестановку цінностей робить особисто людина. Особиста людина впродовж свого життя зупиняється, передумає. Написано в книзі пророка Єремії, що розпитайте, де шлях добрий, розпитайте, де цей добрий шлях, і йдіть по цьому доброму шляху. Тому людина перше зупиняється, потім розуміє, що щось не так в її житті, вона розпитує, де добрий шлях. Коли вона узнає про цей добрий шлях, вона приймає особисте рішення взяти напрям, якби вектор на цей шлях. Я, друзі, прочитаю із Нового Завіту декілька місць, які будуть поєднані, я вже сказав, цією одною загальною темою, що Бог вибудовує особисті відносини з кожною людиною. Я прочитаю Дії святих апостолів, третій розділ, з вірша сімнадцятого, це проповідь апостола Петра. Це була його така друга проповідь.
перше Петра, третій розділ, вірш, вибачаюсь, Дії апостолів, третій розділ, вірш сімнадцятий. Утім, я знаю, брати, що ви, як і ваші начальники, зробили це через невідання. Та Бог, який передвістив устами всіх своїх пророків, що Христос має постраждати, так і виконав. Тож покайтесь і наверніться, щоб були стерті ваші гріхи. Щоб настали часи відпочинку від лиця Господа, Він послав раніше проповіданого вам Ісуса Христа, якого небо мало прийняти до часів відновлення всього, про що Бог від віку говорив устами всіх своїх святих пророків. Бо Мойсей сказав отцям: пророка підніме вам Господь, ваш Бог, з ваших братів, як мене. Його слухайте в усьому, що тільки скаже вам. І кожна душа, яка не послухає того пророка, буде знищена з народу. І всі пророки від Самуїла і після нього, скільки їх не говорили, теж передвістили ці дні. Ви, сини пророків і завіту, який Бог уклав з нашими отцями, кажучи Аврааму, і в нащадку твоєму благословляться всі племена землі. Вам першим Бог, воскресивши свого Сина Ісуса, послав Його благословити вас, відвертаючи кожного від ваших нечестивих діл. Що ми можемо з цього уривочку взяти настанову? Написано, що апостол Петро проповідує, що ви зробили, як і ваші начальники, це через невідання. Тому Петро каже, тому покайтесь і наверніться, щоб були стерті ваші гріхи. В вірші двадцять другому апостол Петро говорить такі слова, що бо Мойсей сказав отцям, пророка підніме вам Господь, ваш Бог, з ваших братів, як мене. В книзі повторення закону в вісімнадцятому розділі було сказано, що ці слова Мойсея це взято із повторення закону з п'ятої книги Мойсея. Апостол Петро цитує цю книгу і цитує її дослівно, що Бог колись сказав Мойсею наприкінці його життя, коли вже Мойсей стояв на фіналі свого життя, і Господь його приклав до свого народу, і місце поховання Мойсея ніхто не знав, щоб не зробили з його тіла якийсь культ поклоніння. І от наприкінці життя Мойсея, Мойсей виголошує ці слова. Е, пророка підніме вам Господь ваш Бог з ваших братів, як мене. Тобто, я є, Мойсей каже, я був пророком, я служив серед вашого народу вірою, правдою, ніс вас на, на своїх руках, терпів, але я маю прикластися до своїх отців. Але мені Господь сказав, що такого ж пророка, як я, Господь, в майбутньому, Мойсей це казав задовго-задовго до приходу нашого Господа Ісуса Христа, що такого ж пророка, як я, Бог пошле вам. І е, вам Господь пошле цього пророка, і е, його слухайтеся в усьому, що тільки скаже вам. Да, ви були неслухняні мені, але його слухайтеся в усьому. І далі цікавий двадцять третій вірш, брати і сестри. І кожна душа, яка не послухає того пророка, буде знищена з народу.
Дивіться, брати і сестри, двадцять третій вірш. двадцять третій вірш кладе персональну відповідальність перед Богом на кожну душу. Не просто на націю, не просто на народ, на кожну індивідуальну душу. І кожна душа, яка не послухає того пророка. Тобто пророк має щось говорити, промовляти, виголошувати, але відповідальність на тому, хто не послухає цю спасаючу мову. До речі, окрема тема, брати і сестри, послання до євреїв. Воно дуже цікаво побудовано. Воно побудовано на тому, що автор цього послання, він постійно говорить, що слухайте дуже уважно останнє слово, сказано вам через Божі спасаючі слова, через останню промову Сина. Воно починається словами з першому, в першому розділі, що люди мали бути дуже уважні до, до почутих, до почутих слів, які Бог виголошував в останні дні в минулому. Написано, що Бог, який, перший розділ, перший, другий вірш, Бог, який багаторазово і багатоманітно говорив здавна до отців через пророків, в останні ці дні проговорив до нас через Сина. Дивіться, Бог проговорив через Сина. І оця спасаюча промова Сина мала бути почута в першому столітті саме тими людьми, які належали до єврейської нації. Бог по-особливому промовив ці останні дні через свого Сина. І все послання до євреїв базується на цій думці. А як ви, наскільки ви уважні до цієї пророчої, спасаючої промови через Сина? Це було останнє слово Бога. Це було саме потужне слово. Бог дуже рясно і гучно проговорив через свого Сина. Його слухайте. Е, тому ми повинні бути більш уважними до почутого, два один євреїв. Для чого? Щоб нам, щоб нам не відступити або щоб нас не віднесло. Тому е, е, Бог покладає персональну відповідальність на кожного слухача. Спостерігайте, як ви слухаєте. Дивіться, е, кожна душа, яка не послухає того пророка, що буде? З тою душою, яка не послухає, яка зробить своє серце жорстоким і кам'яним. Дивіться, друзі, е, покарання дуже прописано в двадцять третьому вірші. Вона буде знищена з народу. Бог покладає персональну відповідальність за почуте слово і говорить якби каригідну е, таку, ну, статтю. Ця душа буде знищена. Хто буде неуважно слухати, той буде знищений. Тобто та душа, яка не навернеться особисто. Дивіться, в даному тексті Бог не просто говорить до народу. Бог розмовляє з єврейським народом на рівні до нього по одному. Кожна душа, яка не послухає, яка зробить своє серце кам'яним, яка е, захоче перебувати в невірстві, вона буде знищена з народу. І йдеться мова про вічну загибель, про втрату спасіння, про перебування під гнівом Божим. Бог говорить персонально кожній людині, І ця, ця проповідь була сказана невдовзі після Дня П'ятидесятниці. Апостол Петро говорить до єврейської нації, але розмовляє з кожною душою, якби єврея індивідуально. Він нагадує їм, що це пророцтво вже було в Старому Завіті, але яке мало на меті індивідуальний підхід до кожної душі. Я бажаю прочитати інше місце, яке також говорить про на цю ж тему, брати і сестри. Це друге послання Коринфянам, третій розділ. Написано, що вірш чотирнадцятий. Перед цим було сказано про те, що коли Мойсей сходив з гори, він мав спілкування з Богом, і його обличчя воно сяяло. І ця слава, вона постійно сходила з Мойсеєвого обличчя. І якби Мойсей переживав, щоб сини Ізраїлеві не зневірилися в Бозі, бачачи, як слава залишає його обличчя. Він клав своє покривало, покриття таке на своє обличчя, щоб якби цей момент згасання цієї слави, ну, не був видний синам Ізраїлевим. І, і апостол Павло, він вже говорить про те, що він обігрує слово покривало, тільки говорить, що є два види покривала. У Мойсея було фізичне покривало, яке покривало його обличчя, яке якби відсторонювало, ну, його е, погляд ізраїльтян від, від обличчя Мойсеєва. І далі апостол Павло говорить про славу, яка не минає, яка не згасає і не закінчується. Але одна проблема, що цю славу від обличчя ізраїльтян першого століття від, від, відділяє покривало. Так само, таке саме покривало, тільки це не фізичне покривало, це покривало невірства. Це покривало, яке люди поклали на свої очі, не бажаючи бачити славу тепер уже не просто Мойсеєвого обличчя, а славу, немеркнучу славу Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, яка не згасає, яка не, не зменшується, не применшується. Вірш чотирнадцятий. Та їхній розум був закам'янілим, бо до цього дня те ж саме покривало залишається незнятим при читанні Старого Завіту, тому що воно минає у Христі. Та по цей день, коли вони читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. А коли серце навертається, вірш шістнадцятий, до Господа, покривало знімається. Дивіться, написано, що коли е, йшла мова про конкретних людей, які читали в першому столітті е, Мойсея, до них звертається апостол Павло про своїх сучасників. Він говорить, що коли вони читають Мойсея, Павло сам вийшов із, фар... із системи фарисейства, він знав цих людей, він бачив, він жив в цьому народі. І він говорить, коли вони читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало, на їхньому розумінні лежить покривало.
Так часто е, буває, друзі, в наш час, але так, так було завжди, що люди, які живуть в невірстві, багато е, духовних речей для них закриті. Для них закрита слава Божа, для них закрито е, прощення гріхів, особисте спілкування з Богом. Вони обмежилися певною релігією. Вони вважали себе народом Божим. На основі чого? Тому що у них фізіологічний батько був Авраам. І вони і по матері, і по батьку були із числа боговибраного народу. І на цьому вони обмежилися. І дивіться, їм говорить апостол Павло, на вашому серці лежить покривало. Ваше, їхній розум був, ваш розум закам'янілий. І дивіться, а коли серце навертається до Господа, брати, сестри, про яке навернення йде мова в вірші шістнадцятому? Коли серце навертається до Господа. Індивідуальне навернення. Коли людина особисто навертається до Господа, е, е, написано, що це покривало, воно усувається геть, е, воно зникає. Бог е, бере це покривало і знімає, і людині стає раптом багато е, речей, просто відкриті речі. Я, друзі, пам'ятаю е, історію з нашої сусідньої церкви по вулиці Строкова. Там є така сестра Маша Любіна, і от у неї невіруючий чоловік, який любив над нею, знаєте, трошки, ну, якби підсміятися, підтрунити. Вона приходить із зібрання, а він зустрічає і каже, ну що, Маш, тобі там відкрилось сьогодні? Вона каже, що мені відкрилось? Те, що тобі закрилось, ти поняв мене? Е, ну, вона, знаєте, така була жіночка, ну, да, могла так сказати, друзі, з владою, друзі. Але, друзі, це дійсно так, друзі. Те, що відкрито віруючим, те закрито людям невіруючим. Те, що нам сьогодні відкрито, те, чому ми радіємо. Е, у нас, друзі, вчора була зустріч, е, якби ми зустрічалися з сім'ями там віруючих, і один брат говорить, нас люди невіруючі, ну, над нами глузують, як ми можемо бути щасливими без алкоголя, без там, е, таких бенкетних веселощів. Каже, а нам так приємно бути разом. Брати і сестри, ви знаєте, ми маємо систему цінностей, е, яка не оцінена людьми, у яких лежить покривало на серці, які, яким це закрито, яким, яким це, вони не знають е, радості життя в Бозі. І, і в даному тексті йшла мова про, саме про євреїв, які жили в той час в тому місті. На їхньому серці лежало покривало, і це покривало знімалося через індивідуальне навернення. Так, а коли серце, серце кого? Коли серце кожного іудея навертається до Господа, це покривало Бог знімає з серця кожного іудея.
Е, йшла мова в-, е, про конкретні обставини, брати і сестри. І я думаю, що, дивіться, для того, щоб це, е, серце навернулося, е, ми знаємо, що цьому мають передувати певні речі для навернення. Щоб покривало знялося, що треба зробити, брати і сестри? Що треба зробити, щоб знялося покривало? Ви знаєте, деякі люди, е, ну, говорять про покаяння так: мій час ще не прийшов. От ви чули таку фразу? І мені ще не, не настав час каятися, мій час ще не прийшов. А що вони, яку вони вкладають думку? Мій час ще не прийшов. А коли прийде час? Ну, колись в майбутньому, якби, от якийсь такий прийде, знаєте, містичний такий час, ну, от, коли якось так все воно, серце моє зіщулиться, серце якось таке відчує потребу в покаянні і, і відбудеться в моєму житті покаяння. Люди, які чекають такого часу, в більшості випадків вони, ну, не досягають очікуваного. Тому що або життя обривається раніше, або вони так і не дочекаються того часу, коли раптом на них зійде якась, знаєте, з неба, зверху, якась сила, яка якби їх поставить на коліна. Да, буває так, брати і сестри, але є біблійний алгоритм покаяння. Є оці духовні лекала, по яким ми можемо сказати, що як відбувається покаяння, як навертається серце до Господа. Перше, брати і сестри, людина має почути слово. Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Вона має почути Слово. Не може бути віри без почутого слова. Це перше. Друге, брати і сестри, на почуте слово людина має бути правильна реакція. Вона має відреагувати на це слово своїм відношенням до цього слова. Коли євреї почули слово в день П'ятидесятниці, написано, воно прокололо це слово їхнє серце. В російському вони умилились серцем. Умилились, значить, були проколоті в саме серце. Слово Боже, воно кололо їх, кололо, і вони не знали, куди діватися. Вони кажуть, що нам робити? Ми хочемо каятися. І Петро їм сказав, що покайтесь, наверніться, Бог простить вам ваші провини. Вірте, що Бог поставив цього Ісуса Господом і Царем для вас, помазанцем. Брати і сестри, дивіться, так відбувалося біблійне покаяння. Людина чула і реагувала на почуте. І цьому передував певний процес, брати і сестри. Ну, я, я, згадайте ваше покаяння, як в нашому житті було. Да, бувало, людина прийшла на зібрання, почула слово, на цьому ж першому зібранні покаялась. Але вона принаймні мала це почути, щось осмислити, переосмислити, зробити цю перестановку цінностей в своєму житті. І я наголошую, це відбувалося індивідуально. Навіть коли бувало, сім'ї приходили, ну, в зібрання, хтось першим каявся, хтось другим, хтось взагалі не каявся. Так було, коли Слово Боже проникало в різні сім'ї. Написано, коли е, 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 написано, В'язничний сторож увірував, написано, тоді він зі своєю сім'єю прийняв водне хрещення. Ну, ми розуміємо, що покаявся в'язничний сторож, покаялась, мабуть, його там дружина, його діти, і вони тоді всі охрестилися. Але цьому всьому мала передувати одна річ, про яку ми говоримо. Малось відбутися особисте навернення. Коли серце навертається до Господа, покривало знімається. друге Коринфянам чотири три. Якщо ж і закрита наше Євангеліє, то закрита для тих, що гинуть. Для тих, що гинуть, йдеться мова про індивідуально не приймають Євангеліє. Тобто вони гинуть не тому, що якби їм от, якби, ну, не відкрилося, ще як має відкритись. Вони свідомо вибрали шлях загибелі. Вони індивідуально ожорсточили, закам'янили своє серце. Йшла мова про іудеїв, які не бажали вірувати в Ісуса Христа як Сина Божого в першому столітті, брати і сестри. І написано, вони це зробили індивідуально. Я бажаю прочитати ще декілька текстів, які будуть казати про важливість індивідуального навернення до, до Христа. Римлянам одинадцятий розділ, вірш двадцять п'ятий, двадцять шостий. Римлянам одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. «Бо не хочу, брати, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб ви не були розумними у власних очах, що затвердіння сталося з Ізраїлем часткове, поки не війде повне число язичників. І так весь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону визволитель і відверне нечестя від Якова. І ось їм від мене завіт, коли я усуну їхні гріхи». Цікаво, що в двадцять шостому тексті було сказано про те, що хоча Ізраїль, про який писав апостол Павло, він сьогодні відсічений, якби він відламані, ці гілки лежать на землі, і вони лежать в невірстві. І е, написано, ті, що впали, е, вони відламані через невір'я. Вони перебувають зараз в невір'ї, каже Павло. І вірш двадцять шостий. І так. Слово «і так» – це два окремих слова. Тут написано «отже» одним словом. Так само, здається, в російському тексті «і так», тобто в такий спосіб, не, не «отже», а якби в такий спосіб весь Ізраїль спасеться. В який спосіб, брати і сестри? В який спосіб весь Ізраїль спасеться? Ви знаєте, є дві, якби, ну, можливо, два напрямки тлумачення цього тексту. Одні люди говорять про те, що е, нація Ізраїль мала бути спасена одномоментно, коли Господь мався прийти. Е, в цей момент е, малося відбутися прозріння всієї нації. Друзі, я тримаюся іншого розуміння цього тексту, що в такий спосіб, через індивідуальне прийняття, через індивідуальне покаяння. І так, в такий спосіб весь Ізраїль спасеться. А в, а в який спосіб має спастися Ізраїль? В такий спосіб, яким завжди спасалися люди Грішники через увірування в спасаючу проповідь про спасіння. І написано, що прийде з Сіону визволитель і відверне нечестя від Якова. Друзі, це цитата із Старого Завіту, п'ятдесят дев'ятий розділ, двадцятий вірш, книга пророка Ісаї. Дивіться, як там написано. «І прийде відкупитель Сіонові, і тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь». Дивіться, апостол Павло цитує Ісаю п'ятдесят дев'ять двадцять і говорить про те, що е, прийде відкупитель Сіонові і тим, хто вернувся із прогріху. Брати і сестри, е, у кожної людини є свій шлях повернення із прогріху. І апостол Павло казав про той самий шлях. В такий спосіб весь Ізраїль спасеться. Ізраїль, як і язичники, як і будь-хто, брати і сестри, завжди спасався в один спосіб. Через повернення із прогріху, через особисте увірування, через індивідуальне увірування. Не одномоментне, а увірування, якому передувались певні передумови, певні е, плач про гріх, певне переусвідомлення, переоцінка цінностей і особистий вибір, особистий вибір Господа нашого Ісуса Христа як єдину особистість, яка може спасти. Тут таке написано, прийде з Сіону визволитель. І цей визволитель на момент написання цього послання вже прийшов, брати і сестри. І він приніс в собі, в своєму приході оцю е, очисну дію, яка може спасти будь-яку людину, хоч єврея першого століття, хоч язичника двадцять першого століття, брати і сестри. Є деякі речі, які люди повинні робити вчасно, брати і сестри. Є, в Біблії є деякі вигуки, які люди будуть виголошувати, але це будуть занадто пізні вигуки. Матвія двадцять три тридцять вісім. Христос казав фарисеям та книжникам, що ось, залиш-, ось вам залишається ваш дім пустим. Вірш тридцять дев'ятий. Бо кажу вам, віднині не побачите мене, доки не скажете, благословенний той, що йде в ім'я Господнє. Друзі, дивіться, тут євреї малися виголосити вигук, але це не був вигук покаяння. Люди можуть щось констатувати, благословенний той, що йде в ім'я Господнє, але, на жаль, я не в числі тих, хто для кого він приходить, щоб взяти мене. Друзі, ви знаєте, в нашому житті є деякі моменти, коли дуже пізно щось виголошувати. Пізно виголошувати. Я колись пам'ятаю, в «Віснику істини» було таке свідчення, що якби людини з віруючої сім'ї, яка пережила близькість смерті, якби вона ділилася своїми переживаннями, якби своїми думками. Каже, я був за, на мить до смерті. І якби, каже, як ви думаєте, в мене були думки про покаяння? Він каже, ви знаєте, ні. У мене було якби очікування близького переходу в вічність, але в той момент, якби, що я в одну мить все життя перенеслося переді мною, як, як кінострічка, і я сказав, якби, знаєте, як розбійник, Господи, будь милостивий до мене грішника. Каже, у мене такого не було.
Я, друзі, не обмежую, що може це в когось в останню мить там відбудеться, але, друзі, якщо взяти брати розбійника на хресті, в нього це не було в останню мить, в останню секунду його життя. Він досить довго, ну, в часовому просторі висів з нашим Господом на, на хресті, в нього був час передумати своє життя. І він сказав свої спасаючі слова для нього, що «Господи, згадай мене, коли ти прийдеш в царство Твоє». Тому, брати і сестри, я бажаю закінчувати наші роздуми тим, що Господь Ісус сьогодні продовжує спасати людей. Господь Ісус сьогодні продовжує приймати їх в число своїх спасених, але у нього є свій шлях і є свій спосіб. Це відбувається через особисте покаяння, через особисте увірування. І цьому особистому покаянні і увіруванню має передувати почуте слово. Люди мають почути слово і на нього відреагувати. Люди мають прийти в тремтіння перед цим словом, щоб це слово прокололо їхнє серце, їхню душу. Ми сьогодні будемо згадувати е, два знака, хліб і вино, які нам будуть нагадувати, що колись хліб і вино, нам представляючи нашого Господа, прокололи наше серце. Брати і сестри, ми сьогодні стали віруючими завдяки тому, хто був проколотий там на хресті. І сьогодні вістка про нього проколола наше серце. Ми сьогодні увірували в нього, стали віруючими. Давайте ми зараз подякуємо нашому Господу, що в нашому житті відбулося це повернення до батьківського дому. А в житті кого це ще не відбулося, друзі, хай Господь допоможе зробити цю перестановку цінностей в вашому житті. Амінь. Мій любий Господь, щиро дякую Тобі за те, що Ти прийняв нас в число своїх спасених, прийняв з розбитими життями, з розбитими серцями. Господи, дякую Тобі за те, що ми сьогодні можемо згадувати Тебе через хліб і через вино. Ми знаходимо в цьому свою сердечну втіху, ми радіємо тому, що ми Твої, що ми Тобі належимо, що в нашому колись житті відбулося цей поворот до Тебе, і ми не просто пішли, ми побігли до Тебе, ми кричали до Тебе, ми, Господи, кожний особисто е, ставав перед Тобою на коліна, висловлював свою глибоку смиренність і залежність. І дякую Тобі, що Ти почув наш зойк нашого серця і прийняв нас, назвав нас своїми чадами, дітьми, Ти простив нам безліч наших гріхів, продовжуєш прощати. Ти нас назвав нас святими і непорочними не по нашим ділам, які ми створили, а по своїй великій милості. Ти нас освятив. І дякую Тобі, Господи, що ми сьогодні хочемо згадати Тебе, того, хто очистив нас, хто став нашим особистим Спасителем. Сьогодні ми згадуємо Тебе через хліб і через вино і просимо, щоб Ти прославлявся в нас і викликав у нас зворотню радість і е, глибоке посвячення нашого життя Тобі. Господи, слава Тобі! Ми поклоняємося Тобі, наш добрий, любий Спаситель Господь Ісус Христос. Амінь. Амінь.